Медикам лікарні Кременчуцька затримують зарплати, у місті вчергове ліквідовують зелені насадження, аби будувати. У ЦНАПі утворилися черги. Чому та як це коментують в установі? Про це і не тільки у сьогоднішньому новинному випуску. У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю. Традиційно розпочинаємо зі стислого огляду подій, про які піде мова сьогодні. Попри корупційні схеми, які визнав суд, із директоркою одного з медзакладів міста підписали контракт. Її скульптури стали візитівкою міста, а зараз жінка нікому не потрібна. Історію Валентини Волкової нашим журналістам розповіли небайдужі. У Кременчуці обговорили варіанти отримання коштів за державними програмами «ЄОселя» та «єВідновлення». Я волонтер. Телекомпанія «Візит» готує до виходу чергову історію допомоги війську. Внаслідок учорашньої атаки на Полтавщину пошкоджено газову інфраструктуру. Також загинув працівник Укргазвидобування. Про це сьогодні повідомили у Міністерстві енергетики України. Учора, 3 липня, Росія вдарила по Полтавщині. Серед пошкодженої інфраструктури також і об'єкт Укргазвидобування. Внаслідок атаки, на жаль, загинув 49-річний електромонтер. Троє працівників поранено. Їм надається медична допомога. Тривають роботи із локалізації та ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Її скульптури стали візитівкою міста, його окрасою та місцем зібрання людей. Скульптури «Юність» на афганській стежині мають особливий почерк. Почерк скульпторки, члена Національної спілки художників України Валентини Волкової. Нашу знімальну групу до себе покликали сусіди пані Волкової. За словами людей, колись відома скульпторка, яка працювала на благо міста, на пенсії стала непотрібна. Детальніше у сюжеті Владислава Плаксія.
Ця жінка віддала Кременчуку півжиття та створила для міста впізнавані багатьма скульптури. Зокрема, одні з найвідоміших її робіт – це другий барельєф «Бойка» та пам'ятник воїнам-афганцям. Як стверджують сусіди відомої скульпторки Валентини Волкової, неважливо, скільки ти зробиш свого часу для Кременчука. Коли ти потребуватимеш допомоги, вже на пенсії керівництво успішно про тебе забуде.
Вона потеряла пам'ять. Ми хотіли, щоб їй десь допомогти, щоб її кудись оприділити. Ну нічого в нас не вийшло. Ми саме билися, билися, але нічого не вийшло. Вона було, що вона оставила відкритий газ. Повністю газплита була відкрита зовсім.
Приїхали газовщики, одрізали газ, їй взагалі відключили, тому що пропускала плита і сам вентиль пропускав, їй там перекрили газ. Ну вона вже до цього вона їсти собі не готувала. Не один місяць вона тільки питалася тим, що це йшла в магазин, брала якусь колбасу, якийсь напіток, оце отаким цим консерви брала, оце таке конфетки, якісь печенюшки, оце і все.
Пані Тамара згадує, до зникнення до жінки приїздили навіть соціальні служби, щоб прибрати квартиру. Сусіди намагались домовитися з ними, аби забезпечити за жінкою постійний догляд у відповідному закладі, проте безрезультатно. За словами сусідів, рідня жінки знаходиться у Росії і близьких як таких в Україні в неї немає, тому допомогти нікому.
Вона оце заходить в мою квартиру, бо я під нею, рвалася за ручку, піднімалася ось ще до цієї жіночки, вона над нею. І оце все, оце, ну таке це. А потім в суботу бачили її, вона могла ходити роззута, могла ходити в одної вона обута, одна ні. А тоді вже в суботу люди бачили, як вона з під'їзду пішла сюди в сторону річки, і все, і більше ми її не бачили.
Після інциденту зі зникненням небайдужі сусіди написали заяву до поліції і вказали місце, де теоретично можна шукати жінку. За словами пані Тамари, це не дало результату.
Може, вона там. Но з нашими ногами, з нашим здоров'ям ми туди просто не можемо піти фізично. Ми просто не можемо туди піти. Ну, ніхто нам нічого не сказав, сказали, приїдуть оперативники, мов, напишете заяву. Ніхто до нас так і не приїхав. І так ми остались оце у розбитого корита. І що нам робити далі, ми не знаємо. Квартира відкрита, і що далі?
Як нам повідомила пресофіцерка Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко, жінку таки знайшли у Кременчуцькій центральній районній лікарні.
Попри вирок суду у порушенні вимоги щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів із директоркою Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Наталією Тарасовою підписали контракт ще на 3 роки. Син очільниці закладу працював у підпорядкуванні своєї мами. За сумлінну роботу жінка підписувала накази про преміювання сина. Розмір премій сягав 200% від окладу.
Там неодноразово одне й те саме порушення було. Це питання до її кадровиків і до її зама по економіці, які це все пропустили. З Тарасовою ми контракт продовжили, вона як фахівець нам потрібна і буде працювати.
То, що вона керівник і підписувала зарплату своєму сину 44 рази, це ви вважаєте, що вона не знала про це?
Ну, вибачте, ну вона одну й ту саму помилку повторювала. Тобто, ну, я вважаю, що вона може працювати.
Також нам стало відомо, що у лікарні Кременчуцька є заборгованість по заробітній платі. Інформацію журналістам підтвердив директор департаменту охорони здоров'я міста Максим Середа. Також пан Середа розповів, що дата виплат залежить від Національної служби здоров'я та термінів підписання необхідних документів.
Звіт повинні
Коли?
Зауваження.
підписати до 7 числа кожного дня, кожного місяця звіт підписують, на жаль, 10-го, 11-го.
Ну коли? До 7 числа?
Підпишуть звіт, через 2 дні будуть кошти за виконану роботу.
Скажите, а вы вовремя получаете зарплату? Вы лично?
Не всегда.
По-разному буває. Буває і затримки.
Вам ее хватает?
Зараз заборгованості в бюджетній сфері по заробітній платі немає.
До інших тем. Мінус кілька дерев заради парковки. По проспекту Свободи 144 тривають роботи зі встановлення паркувальної зони. Наші журналісти поспілкувалися із тамтешніми мешканцями. Що розповідають люди та чим обурені? Далі у сюжеті.
Мешканці будинку 144 по проспекту Свободи б'ють на сполох. Під їхніми вікнами комунальники почали встановлення паркувальної зони. І аби розчистити собі майданчик, позрізали дерева. Люди нарікають, в їхньому будинку одиниці мають свій особистий автотранспорт. Для кого будують парковку, не розуміють.
Дивіться, крону великої липи, ось крона одна зрізана, ось друга обліпіха зрізана, он третє дерево. Дуже зелена, крона велика, молоде дерева, зелені все. Вони позрізали і сказали, що тут будуть робити парковку. Коли я запитала, хто вам таке сказав, нам приказ є. Від кого приказ? Від начальника. Скажіть, будь ласка, нам фамілію. Не можу. А чого не можна, якщо це законно все робиться? Чого там не можна поставити парковку, а чого іменно тут на парковку перед вікнами, перед вікнами?
Під вікнами.
Ми спробували отримати відповіді від комунальників. Проте головний у бригаді майстер пан Олег відповів, що всі питання до керівництва житлово-комунального господарства. Він лише виконує наказ.
Всі питання в УЖКХ. Ми просто виконали свою роботу, нам дали, ми приїхали, ви виконали свою роботу.
В процесі роботи людям пошкодили інтернет-кабелі, і тепер, окрім відсутності зелених насаджень, в них відсутній інтернет. Ми спробували зв'язатися з директором житлово-комунального господарства Кременчука Іваном Москаликом, але єдине, що почули, це лише телефонні гудки. Чи відреагує влада належним чином на скарги кременчужан, побачимо згодом.
Від 15 грудня 2018 року, коли відбувся об'єднавчий собор українських православних церков, 1745 релігійних громад та монастирів заявили про перехід з УПЦ МП до ПЦУ. У Кременчуці лише храм Серафима Саровського. Із його настоятелем архімандритом Феодосієм сьогодні спілкувалися наші журналісти, які шукають відповідь на питання, чому всього один?
На жаль, в Кременчуці дуже сильне таке проросійське лобі, яке підтримується владою, деякою владою, не всьою, звісно ж, яке підтримується цими, і священнослужителі, навіть ті свідомі українці, які би хотіли перейти, вони стримуються, це правда, стримуються цією владою, цими заможніми, багатими людьми, які будували ці храми. Адже я вам скажу більше, що якщо ви подивитеся в Кременчузі по храмах Московського патріархату, то в них є свої будівничі, їх будували. І ці люди сьогодні знаходяться при владі, і ці люди знаходяться при посаді.
Отець Феодосій переконаний, що Православна церква України набирає свою значимість, тому що війна змусила людей замислитися над багатьма життєвими ситуаціями із наголосом розуміння того, що ворог використовує віру як зброю, як метод роз'єднання держави Україна.
Я бачу, як наскільки багато людей стало ходити в храми. І хочуть люди ходити в свій храм, як вони його називають, не навіть не якоїсь приналежності, а іменно свій храм, тому український храм, тому що молимося на українській мові, просимо Бога за свій народ, просимо Бога за своїх дітей. Ми за всіх молимося, але сьогодні особлива молитва за наших українців, за тих молодих дітей, за тих батьків, які страждають. Це така біль, яка стала таким, знаєте, постулатом високої духовності.
Отець Феодосій стверджує, що із загальної кількості прихожан, які ходять до церков та храмів Кременчука, 75% є прихожанами Православної церкви України, 10% – це люди невіруючі, решта – прихильники Московського патріархату. Священнослужитель звертається до владного представництва зробити одне добро.
З'єднайте її в єдиній православній помісній церкві, іменно українській. Ви це можете, у вас це виходить. Не діліть Україну, тому що в Україні буде ця церква, вона є і буде існувати, і вона канонічна і законна.
Серед лідерів за кількістю переходів від Української православної церкви Московського патріархату до ПЦУ Хмельниччина – 333. За останні 5 місяців понад 200 парафій змінили проросійську конфесію на Православну церкву України. Це Київщина та Волинь. З початком повномасштабного вторгнення до ПЦУ перейшли 13 громад Полтавщини. За даними моніторингового сервісу Open Data Bot, майже 400 церков в області належать Московському патріархату.
На якій землі живемо, який хліб ми їмо і яку церкву ми повинні ходити. Це національна безпека нашої держави.
231 кременчужанин подав позов до суду на Полтава Теплоенерго на невідповідність тарифів на теплопостачання та постачання гарячої води. Про це стало відомо сьогодні у рамках засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. У мерії радять містянам писати відповідні заяви, звертатись до юридичного департаменту. А ще у мерії розповіли, що готують чергове звернення до керівництва Полтава Теплоенерго.
Фізичні особи 231, юридичні особи 0, комунальні заклади 73, це юридичні особи, але комунальні заклади 73. Результати: відмовні рішення по громадянам було 16, по комунальній сфері 21. Задоволено рішення одного громадянина, і це рішення пройшло всі судові інстанції і пройшло касацію. Тому люди можуть тепер писати всі заяви, звертатись до юридичного управління і да, всі зразки документів у нас є роздруковані, є на сайті. І завтра на сесії теж буде наше чергове звернення до Полтава Теплоенерго, керівництва, щоб вони самостійно перерахували людям рахунки за тепло, виплачені, виставлені, щоб компенсували або зробили умовно залік наперед по тим платежам, де люди переплатили.
У Кременчуцькому центрі надання адміністративних послуг люди скаржаться на черги. Сьогодні про причини їх утворення та як справляються із напливом людей нам розповіли в установі.
Триває процедура оновлення даних. Черги більш збільшились з моменту, коли Дія дозволила формувати військово-обліковий документ в електронному вигляді. Тому попередні витяги ми прийняли до уваги і зараз є бажання отримати саме військово-обліковий документ в електронному вигляді. Пропускна способність ЦНАП – це тисячі, 1,5 тисячі людей на день. Ми зараз приймаємо плюс 300-500 людей щоденно. Задіяні наразі всі працівники, більше ми, мабуть, не зможемо. ЦНАП – це не єдина можливість. Наразі є і резерв плюс, і можливість звернення до ТЦК. Кожен обирає той шлях, який йому найбільш зручніший буде.
Сьогодні у форматі відкритого круглого столу представники місцевої влади, банків, забудовники обговорили можливості державної програми іпотечного кредитування «ЄОселя» та житлових сертифікатів в рамках програми «Є відновлення». Що пропонують та як скористатися – далі у сюжеті. Про можливості державної програми кредитування поговорили за круглим столом у Центрі надання адміністративних послуг. За інформацією фахівців, скористалися програмою від держави у 2022 році 141 громадянин, у 2023-му – 307 осіб. Цьогоріч у Кременчуцькому ЦНАПі оформили заявки 45 осіб. Подати заявку за програмами можна через портал «Дія» чи прийшовши у ЦНАП фізично. Серед заявників як кременчужани, так і вимушені переселенці. Заяву може подати власник, співвласник чи спадкоємець. Обов'язковою умовою подачі заявок є пошкодження чи руйнування житла після початку повномасштабного вторгнення.
Після цього кроку, як громадяни подали це повідомлення про це зруйноване майно, надалі Ці заяви передаються і опрацьовуються місцевими комісіями. Так ось, що хотіла сказати з приємних новин. Якщо раніше у нас на окупованих територіях ці комісії не працювали, і люди були змушені подати на цей перший крок і далі очікувати створення комісії, то на сьогодні створені <clears throat> такі експериментальний такий проєкт діє, і діють комісії, які обстежують дистанційно за допомогою там спеціальних приладів. І дуже добре відпрацьований цей механізм уже на Мелітополі, і далі продовжують відпрацьовувати це по всій Україні.
Далі комісія опрацює подану заявку та визначить суму компенсації. Після цього житловий сертифікат з відповідною інформацією відобразиться у застосунку. Як пояснюють представники банків, скористатися програмою «Є відновлення» можна під відсоткову ставку 3 та 7%. Підлягає програмуванню як житло вторинного ринку, так і новобудови. За словами забудовників, у Кременчуці чимало людей, які вже скористалися програмою від держави. Часто зупиняє містян чи вимушених переселенців непоінформованість.
На сьогоднішній день забудовники пропонують. От приїхав я там, не знаю, з Херсона, з того берегу, да? Прийшов в ЦНАП, мені все розказали, а місто я не дуже знаю. А що взагалі, де новобудови, де вони продаються? Ну, можливо, треба зробити такий реєстр, да, то, скажімо так, житла, яке буде найближчим часом введено в експлуатацію.
Крім урядових програм «Є відновлення» та «Є оселя» можна скористатися і міжнародними.
Якщо, наприклад, на території Кременчуцького району було зруйновано будівлю людям і вони отримали приватну будівлю, я наголошую, і люди отримали про це акт, то про те, що житло їхнє зруйноване повністю, то ці люди потенційно можуть стати в програму отримання ООН щодо модульного будинку на право користування до 5 років. На одну людину 22 квадрати, на дві людини 42 і на сім'ю більше трьох осіб приблизно десь 60 квадратних метрів модульний будинок.
З більш детальними умовами можна ознайомитися на сайті «Дії» у розділі «Є оселя». Також консультації можуть надавати фінансові установи, ЦНАПи чи органи соцзахисту. Вже завтра о 20:40 на телеканалі «Візит» в етер вийде другий випуск програми «Я волонтер». Цього разу гостями програми стали тендітні, але у той же час такі сильні духом жінки, які поблизу Кременчука створили волонтерський хаб під назвою «Кучерява хата», де щодня по 12-14 годин виготовляють кілограми смаколиків та відправляють військовим на передову.
Ну от ми передаємо каші козацької чотирьохвідерна каструля, плову трьохвідерну ми готуємо. Просто от рахуйте, це вже 70 кілограм.
Ну, я бачила, що вони готовлять. Ну я просто якось, ну не знаю, готовлять та й готовлять.
І один раз я думаю, нажарю блинчиків тоненьких, заверну капусточки, і, ну, вона пише, що можна готове відвозити. І привезу. Ну, я привезла ящичок блинчиків і поняла, що мої блинчики — це взагалі нічого. Це взагалі нічого. І все, і з тих пір я вже зробилася як заколдована.
Такою була остання інформація нашого новинного випуску. Традиційно кілька слів про синоптичну картину на п'ятницю 5 липня та вихідні. Так, спека поки відступати не збирається. Протягом наступних 3 днів очікувати опадів не варто, адже їх вірогідність дорівнює 10%. На термометрах від плюс 20 вночі до плюс 30 вдень. На цьому я прощаюся з вами. Підсумки тижня завтра підіб'є моя колега Ірина Скрипачова. Бережіть себе, підтримуйте українське військо. Зустрінемось.